Спорудження реабілітаційного центру біля озера. Небайдужі мешканці Івано-Франківська та воїни вкотре зібрались на зустріч щодо забудови. У кожної сторони свої аргументи. Керівник громадської організації «Народна рада Прикарпаття» Любомир Волосянко виступає проти спорудження центру на цій ділянці. Каже, вона повинна залишатись зеленою зоною.
По генплану ця зона є зелена зона. Звичайно, орендар має певні права. І я впевнений, що ситуація поки що в тупик не зайшла. Є ще шанс зробити так, щоб мирно розійтись, тим більше, що всі підстави для цього є. Наріжним каменем став реабілітаційний центр. Ну, багато вже висловилось і депутатів, і від громадськості, що є альтернативні місця.
Представник благодійної організації «Воїн Україна» Ростислав Гудзінський додає, ця ділянка незручна для реабілітаційного центру. Крім того, вважає, що там надто мало місця для такого закладу і пропонує альтернативу.
Є більш зручне місце – це вулиця Мазепи, центральна міська лікарня. Тим більше, що є погодження з лікарем, головним лікарем Масляком. Він каже, що на території лікарні можна побудувати прекрасний реабілітаційний центр. Не на 500 метрів, де не буде де пройти кому, а 75% або й 80% буде комерційної забудови, як ви розумієте, що там будуть приїжджати люди з різних регіонів України, так? Ну, там, де комерційна буде забудова. І вони будуть заважати просто людям проводити реабілітацію.
Натомість ветеран Микола Бітюк впевнений, кращого місця для реабілітаційного центру зараз немає. Пояснює, частина приміщення справді буде комерційною, задля того, аби заклад міг себе забезпечувати.
25% це буде реабілітаційна зона, 25% ще ж будуть складські приміщення, ви маєте це зазначати, і 50% які буде комерція. Ця комерція нам для того, щоб ми самі утримували реабілітаційний центр і лікування людей в цьому реабілітаційному центрі. На даний момент один з військових реабілітаційних центрів, який знаходиться от на Довженка, він взагалі не надає хлопцям ніяку допомогу. От ми за зелену зону, просто ви маєте розуміти, що там розділяється на дві ділянки. Там є, як кажуть, міська територія і є оця забудівник. Ми тільки претендуємо на оцю смужку, яка нам потрібна один і один.
Наразі жодного рішення щодо спорудження реабілітаційного центру біля міського озера немає. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».